Цікаві моменти з тисяча дев'яносто четвертого розділу манги One Piece.
Нарешті нам показали частичку сили Горосея. В частності хотів би розібрати момент з вбивством свого ж. Чому він це зробив та як він це зробив. Багатько людей думають, що це сила фрукту, але ми пойдемо по порядку. Перше, нам показав Горосей, це телепортацію. На землі з'являється пентаграма, та після неї відразу Горосей пробуючи гібридній формі міфічного Зоану, Зоану земляного паука. Це типу демон з японської міфології.
І що цікаво, ми маємо, ми маємо парамецію паука, доісторичний зоан павука, і тепер ми маємо міфічний чи, по-моєму, демонічний.
Відразу після цього отримується приказ, що офіцери нижчих рангів не дивились на Горосея. Один з них не може розуміти, що за фігня, і помирає від погляду Горосея. Більшість чомусь записала це саме на силу міфічного Зоану. Але, на мою думку, це звичайна королівська хакі першого рівня, причому дуже сильна, але все ж таки королівська. Поясню. Першим я бачив блискавки, там, де я бачу блискавки, усюди бачу королівську хакі.
Це всього лиш моя думка.
Це мені нагадало зустріч Шанкса з Біловусом на кораблі, де всі статисти вирубили від потужної хакі Шанкса. Але чому ж сказано було саме не дивитись на нього?
Пише чернь не мусить дивитись на богів.
І саме було поточно нижчі ранги офіцерів. Якщо в тебе недостатньо високий ранг, щоб зустрітися з Горосеєм, не маєш ти права на нього дивитись. І саме тому бідолага поплатився. Я нагадую, в нього були діти, сім'я і все подібне. Тут спливає карточка на допомогу йому та його родині. Будь ласка, скиньте кому скільки не шкода.